Киріє елейсон, Господи Боже наш, володарю віків, Всемогутній і Вседержителю, Ти усе створив і усе перемінюєш своєю волею. Ти у Вавилоні змінив в росу вогонь печі, у сім раз сильніше розпаленої, ніж звичайно, захоронив і врятував Твоїх трьох святих юнаків. Ти вчитель і лікар душ наших, Ти Спаситель для тих, хто до Тебе прибігає, Тебе призиваємо і просимо, знешкодь і прожени силу злого духа, усяку присутність і затії сатани, усякий шкідливий вплив, всі чари і вроки злих і лукавих людей, що шкодили Твоєму слузі. Учини, щоб замість заздрощів і почарування отримав багатство дібр, сили, успіхів у житті і любові. Ти, Господи, Чоловіколюбче, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч і відвідай Твій образ. Зішли йому ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, щоби віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, всяку отруту і чари, людей підступних і заздрісних, так, щоби захоронений Твоїм покровом, Твій молільник заспівав Тобі: Господь є моїм охоронцем. Що може вчинити мені людина? Не боятимусь зла, бо Ти зі мною, Ти мій Бог, моя сила, мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку. Просимо Тебе, Господи Боже наш, змилуйся над Твоїм образом і визволи Твого слугу від усякої шкоди чи загрози, що походить від чарів, підтримай його і охорони від усякого зла через заступництво преблагословенної і славної Владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь.